Ніякого не мають відношення до
До послуг соціологів наразі на Закарпаття звертаються представники чи не всіх політичних сил.
Об'єднана опозиція, Народна партія Об'єднана і Єдиний центр.
Більшість із них хоче реально оцінити свої сили та скерувати стратегію подальшого розвитку.
Я точно знаю, що одного бачу.
Закарпатський інститут політичних досліджень оприлюднив першу статистику прихильності закарпатських виборців. Спеціалісти наголошують, що це дослідження проводили не на замовлення певного кола осіб, а за власний кошт.
Проводити приблизно
Картина вкрай реальна і похибку можна розглядати у межах максимум одного відсотка.
Скажімо так, я маю бажання.
Дослідження проводили в кількох напрямах. Відповіді на питання, за яку партію ви проголосували на виборах двадцять восьмого жовтня, соціологів не здивували. Трійка лідерів виглядає так. За «Батьківщину» готові віддати свої голоси дев'ятнадцять і сім відсотка респондентів. Партію «Удар» підтримує сімнадцять і шість відсотка опитаних. На третьому місці партія регіонів із показником чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка.
Конкретне дослідження, яке ми проводили одинадцятого-тринадцятого серпня. Вибірка репрезентативна, тобто відповідає демографічним характеристикам округу за віком, статтю, національним складом, релігійними, приналежністю до релігійних конфесій. В цілому вибірка відповідає всім характеристикам, тому похибку можна розглядати в межах максимум одного відсотка.
По Ужгородському виборчому округу закарпатці розподілили свої голоси за кандидатів таким чином. Сергій Ратушняк – п'ятнадцять цілих одна десята відсотка, Павло Чучка – вісім цілих дві десятих. За Миколу Жолтаніна разом проголосували б сім і сім відсотка опитаних. На четвертому місці Василь Ковач із результатом шість цілих сім десятих. Замикає п'ятірку Володимир Смоланка із показником п'ять цілих три десятих відсотка. Ну і одвічне питання, що ж турбує ужгородців найбільше?
Я згадав незабутнього класика Гоголя із його знаменитим висловлюванням: «У нас є дві проблеми – дороги і дураки». Да? Або дураки і дороги. І от ми дуже чітко їх бачимо тут. Корупція в органах влади, некомпетентність і незадовільний стан тротуарів і доріг. Це стосується практично всіх регіонів.
Зважаючи на те, що виборчі перегони тільки розпочалися, то більше ніж третина респондентів ще не визначилася, кому ж віддати свій голос. Понад вісім відсотків мешканців Ужгородщини взагалі не планують брати участь у цих виборах. У плані активності на виборах Закарпаття взагалі досить пасивне. Як правило, голосує всього п'ятдесят п'ять відсотків виборців. В обласному центрі і того менше.